Аудиокнига "Пам'ять народу Русь". Глава сьома. Важливі питання. Питання номер раз. Чи існувала у місцевих слов'ян державність до появи норманів, тобто варягів? Ми не знаємо напевно, бо не вистачає джерел, історичних фактів. Але якнайменш з другої половини дев'ятого століття, держава князя Аскольда, ми можемо припустити, що державність вже була. Звісно, в спрощеному вигляді у порівнянні із сучасними державами. Сам факт, що за офіційною наразі історичною версією норманів запросили на князювання, вказує на те, що у місцевої знаті вже була чітко вибудована політична модель, в яку необхідно було тільки інтегрувати останній елемент – самого князя. І це, в свою чергу, підтверджує рівень розвитку місцевих племен, на якому вони вже могли усвідомити та створити таку складну політичну конструкцію, тобто державу. Окрім того, держава слов'ян не була першою на цих землях. До слов'ян тут тисячами років жили сармати, кімерійці та скіфи. Ми це знаємо напевно на підставі археологічних даних. Тож слов'яни цілком могли продовжувати політичні традиції попередників та наслідувати модель держави. Отже, незважаючи на відсутність прямих доказів та документів, ми можемо з великою долею вірогідності припустити, що держава у слов'ян не була створена норманами або варягами, а існувала і до них. Прихід норманів дав цій державі додаткового імпульсу і, вірогідно, назву. Коли ми говоримо про прихід норманів, ми маємо розуміти, що конкретної дати чи навіть історичного періоду такого приходу немає. Ми знаємо точно, що Рюрік був норманом. Ми майже впевнені, що Гельгі, тобто Олег, був норманом. Ми схиляємося до того, що і Аскольд був норманом. Це десь шістдесят на сорок. І це дев'яте століття. Князь, князь Кий, існування якого дослідниками ставиться під сумнів, точно не був норманом. І це п'яте-шосте століття. Тож прихід норманів мав статися десь між шостим-дев'ятим століттям. І очевидно, що знайомство між норманами та слов'янами почалося значно раніше дев'ятого століття, бо і Київ, і Новгород стояли якраз на шляху із варяг у греки. А значить, коли норманів запрошували до слов'ян, сторони вже мали встигнути вивчити один одного і цілком розуміли матеріальний зиск від подальшої співпраці.
І цей зиск ми цілком добре бачимо у наступних військових походах слов'янсько-норманської Русі проти Візантії та укладення з нею торгівельних угод. З чого ми можемо припустити, що кооперація із норманами мала бути дуже вигідною для місцевої слов'янської знаті, бо завдяки такій кооперації ця знать збільшувала свої статки, статус та вплив. Тож замість терміну «прихід норманів» було б доречніше використовувати термін «інтеграція норманів» або «союз із норманами», тобто поступове збільшення норманського населення на землях слов'ян, насамперед у головних містах, а також змішаних шлюбів, насамперед з представниками слов'янської старшини. І це в певний момент вилилося в князювання норманів, що відповідало прагматичним інтересам місцевої слов'янської старшини. Це, звісно, припущення автора, але безсумнівним є той факт, що нормани точно не були чужими для слов'ян і точно не виникли зненацька та нізвідкіль. Питання номер два. Чи була одна спільна для усіх назва? З цього приводу джерела у нас є і вони дуже авторитетні. Наприклад, вже згаданий договір дев'ятсот одинадцятого року між Руссю та Візантією. Там є чітка вказівка на назву народу. Якщо у однині – це русин, якщо у множині – це Русь або русини. Жіноча форма буде русинка, хоча конкретно цієї форми у вищезгаданому договорі немає. Договір був укладений на початку десятого століття. Це дев'ятсот одинадцятий рік. Окрім цього, є низка письмових згадок про народ Русь, які ми знаходимо у арабських, армянських та римських джерелах. Самі нормани, до речі, не народ, а скорше узагальнена назва для скандинавів. Нортмен – людина з півночі. Конкретно ті нормани, які прийшли до Новгороду, а потім до Києва, звалися Руth, що, ймовірно, в слов'янському мовленні звучало як Русь. Порівняйте з латинською назвою русинів – Ruthenians. І наразі це панівна позиція щодо походження назви народу. Прийшли нормани із назвою Руth, і потім ця назва поширилася на північних слов'ян у дещо зміненому виді. Хоча, підкреслимо, це таки припущення, а не вкорінений історичний факт. Є також інші версії.
Назва русини, Русь та похідний термін «руський» наскрізно проходять через всю історію народу і є загальновживаними офіційними термінами по відношенню до населення сучасної України та вихідців звідти, аж до початку або навіть середини двадцятого століття. І досі ця назва зберіглася у так званих карпатських русинів або руснаків. Звідки і за яким сенсом взялася назва «українці» саме в сучасній Україні і чому русини відмовилися від своєї історичної назви, достеменно невідомо. Перша письмова згадка про українців відноситься до польських документів кінця шістнадцятого століття, саме коли польські жовніри, тобто солдати прикордонної служби, яких називали українцями, подавили повстання русинів під приводом Северина Наливайка. Ось як про це пише коронний гетьман Станіслав Жовківський, який керував придушенням повстання. Жовніри, переважно угорська піхота і українці, будучи розлючені на них, не тільки забирали їхні речі, але й їх самих побили до кількох десятків, яких не можна було захистити серед розпорошеного народу, хоча з усілякою працею і зусиллями разом з панами-ротмістрами запобігали цьому. Тож перші українці були насамперед жовнірами, військовими корони польської, які обороняли кордони королівства. А значить, русини вперше почули слово «українці» саме у значенні польських військових, і русини вбивали польських жовнірів, українців у боротьбі за свої права на своїй руській землі. В Московії, починаючи з сімнадцятого-вісімнадцятого століття, українцями називали мешканців московського прикордонного регіону Слобідська Україна. Саме від назви цього регіону походить сучасна назва Україна. Чому в першій половині двадцятого століття русини раптом почали масово відмовлятися від своєї тисячолітньої самоназви і почали називатися московським регіональним прізвиськом, тобто українцями, залишається відкритим питанням. Ми повернемося до нього нижче в розділах шістнадцятий «Явище асиміляції, уподібнення» та сімнадцятому «Уподібнення старшини».
Так чи інакше, жодна з людина з тих, що ідентифікують себе українцями чи українцями, не змогла пояснити авторові, чому вони так називаються і звідки ця назва пішла. До того ж, прямі історичні факти ігноруються українською офіційною історіографією, яка схильна видумувати українців та називати все українським, вже починаючи з часів так званої Київської Русі, а то і ще раніше. Це якраз і є пряме маніпулювання історичними фактами. Повторимося, це якраз і є пряме маніпулювання історичними фактами. Що стосується держави Русь, то, як вже сказано вище, назвою народу була Русь або старши, або русини. З цією назвою наш народ жив починаючи з дев'ятого століття і якнайменш до першої половини двадцятого століття. Це історичний факт. Це не заперечується ні польською, ні московською, ні французькою, ні німецькою, ні навіть українською історіографією. Питання номер три. Чи була одна спільна для усіх розмовна мова? Тут ми можемо тільки гадати та припускати, будувати логічні конструкції та проводити мисленні експерименти. Ми знаємо достеменно, що писемна мова, яка була прийнята разом з християнством, не була місцевою мовою. Повторимося, писемна мова, яка була прийнята разом з християнством, не була місцевою мовою русинів. Це була так звана староболгарська мова на основі кириличної абетки. Староболгарську мову часто також називають церковнослов'янською, що не є коректним, бо мова походить від народу, а не від церкви. Якби Русь прийняла католицтво, і зараз ми вже знаємо, що це історично було б більш вдалим рішенням, то писемною мовою була б латинь на основі латинської ж абетки. Русин латинською мовою буде рутеніан. До речі, північноруська, вона ж білоруська мова, використовувала саме латинську абетку на базі польського письма. Тож ми знаємо достеменно, що люди не говорили так, як писали, що писемна староболгарська мова точно не була мовою народу Русь.
Саме в цьому була прихована певна проблема. Латинські тексти треба було перекладати на староболгарську, яку потім, у свою чергу, перекладати на розмовну руську мову. Тож, якщо, наприклад, в Польщі було достатньо знати одну латинську мову, то на Русі треба було знати латинську і староболгарську, що певним негативним чином вплинуло на подальший розвиток країни. Латинську мову треба було знати обов'язково, бо саме нею велася вся значуща наукова робота. Тож відрізаність від латині означала і відрізаність від науково-технічного прогресу. Перший писемний документ, бодай той, що зберігся та наразі доступний, в якому староболгарську мову переклали на руську мову, датується тисяча п'ятсот дев'яносто шостим роком, тобто шістсот років по тому, як офіційно була створена держава Русь. Ось певні переклади, які приведені в цьому словнику. Спочатку йде слово церковнослов'янською або староболгарською мовою, а потім йде слово руською мовою. Глю, мовлю, дондеже, аж поки, заємлю, позичаю, заутренник, сніданье, зижду, будую, известный, певний, месть, помста, мерзость, бридкость, молва, гомон, мел, крейда, небрежник, недбалий, недуг, хвороба, папа, тато, юноша, парубок. Давайте зупинимося на мовному питанні. Особливість руської мови в її функціональності та звучності. Наприклад, слово «народ». В основі цього слова лежить інше слово «рід», яке для звучності змінюється на «род» в інших відмінках та у похідних словах. Наприклад, мого роду, відродження, рідний.
Тож слово «народ» пов'язане зі словом «рід». Також є слово «народити», є слово «рідний». Усі вони крутяться навколо роду, якому нема переводу. Іншими словами, якщо в якогось народу народиться багато людей, то вони будуть народом і будуть рідними одне для одного та житимуть великою родиною. На цьому прикладі стає очевидним, що формування руської мови йшло саме з життя, яким жили руські слов'яни і яке вони описували у своїй мові. У мові, яка отримала назву «руська мова», бо нею говорили русини та русинки із народу Русь. І усе, що належить до народу Русь, є руським – земля, народ, культура, армія, мова, віра. Отже, люди, які вийшли зі спільних родів, які склалися у племена, а потім у племінні союзи, мали цілком природньо говорити спільною мовою, бо інакше вони б жили у різних реальностях і мали різне ставлення до тих самих речей. Окрім того, мова є найпершою ознакою належності до певної етнічної групи. Коли ви вивчаєте якусь мову, ви природньо стаєте частиною народу, який цією мовою говорить. Мова – це те, що відокремлює одну групу людей від іншої. Згадайте Біблію. На цих підставах у народу, який виходить з племен, або нація держави, не може бути двох принципово окремих розмовних мов, бо у єдиного народу має бути єдине спільне описання життя та середовища, спільна кодифікація економічних, суспільних та політичних відносин. Різномовність означала б, що такий народ формувався з етнічно різнорідних племен, тобто де-факто складався б із різних народів. Цю важливу особливість дуже гарно характеризує приклад польських та західноруських племен. Незважаючи на той факт, що плем'я волинян знаходилося значно ближче до польських земель, ніж до Києва, волиняни влилися саме до руського народу та ідентифікували себе як русини, а не як поляки. І це не змогло змінити навіть подальше включення земель Волині до корони польської. Населення цих земель все одно ідентифікувало себе русинами та вважало руську мову рідною.
Тож, підсумовуючи мовне питання, при формуванні племінного народу необхідною передумовою є наявність одної зрозумілої та прийнятної для усього населення розмовної мови. Причому, оскільки будь-яка мова є динамічною системою, яка схильна видозмінюватися разом із зміною географічних, економічних, історичних та інших факторів, різні групи одного народу можуть цілком говорити на варіаціях одної мови, говірках. Повторимося, різні групи одного народу можуть цілком говорити на варіаціях одної мови, говірках. Але ядро в такої мови та більша частина лексикону мають бути спільними для усіх. Для прикладу, руська та північно-руська мови. Носії цих мов легко зрозуміють одне одного, оскільки мови мають великий відсоток співпадіння, незрозумілих слів чи оборотів не так багато, і їх майже завжди можна зрозуміти з контексту. І це саме те, що існувало в Русі. В цій державі говорили староруською мовою в усьому різноманітті її говірок. Ми не знаємо, наскільки староруська мова відрізняється від сучасної руської мови, яку сучасники безпідставно називають українською або українською. Тому називаємо її староруською за аналогією із староболгарською, щоб підкреслити її зв'язок із сучасною руською мовою. Іншими словами, сучасна руська мова в багатьох аспектах тотожна та має спільне ядро з тією мовою, якою говорили на Русі. Але, на жаль, відтворити староруську мову та послухати, як вона звучала, ми жодним чином не можемо. Бракує і писемних документів. Тим не менше, зберіглися пісні та думи якнайменш з шістнадцятого століття, по яким ми можемо чітко прослідити, що за винятком певних тогочасних спеціалізованих термінів та назв, руська мова звучала тотожньо до сучасної руської мови. І людина, яка сьогодні володіє руською мовою, легко б порозумілася з русином шістнадцятого століття. А приймаючи до уваги традиційний спосіб життя, який не передбачав багатьох змін, та зважаючи на те, що рівень розвитку мови загалом відповідає рівню інтелектуального розвитку людини, Ми можемо цілком впевнено стверджувати, що руська мова шістнадцятого століття та руська мова десятого століття були дуже схожими і між ними існує прямий нерозривний зв'язок. А отже, русин шістнадцятого століття також легко б порозумівся із русином десятого століття. Питання номер чотири. Питання віри. До прийняття християнства у слов'янських племен були свої вірування, свої духи та боги, яким слов'яни поклонялися. В нас знову бракує історичних фактів, тому сказати, наскільки вірування у полян відрізнялися від вірувань дреговичів чи волинян, ми не можемо. Скорше за все були дуже схожими, можливо, з певними місцевими особливостями. Оскільки важливість релігії зрозуміли вже в Римській імперії, то впровадження християнства на Русі в певний момент стало головною темою державної політики. Як ми знаємо чи підозрюємо, смерть Аскольда та захоплення влади в Києві князем Гельгі, також відомого як Олег, стала наслідком бажання Аскольда запровадити християнство. Можливо, на той момент місцева старшина ще недостатньо усвідомлювала вигоди єдиної релігії, тому стала в опозицію до Аскольда. Але через сто років питання спільної релігії стало вже на часі, та за правління князя Володимира впровадили на Русі християнство православного або грецького звичаю. Це не означає, що до прийняття християнства русини в якості народу не існували. Християнство лише стало додатковою ознакою самосвідомості. Тож давайте підсумуємо головні риси народу Русь. Русини або Русь – це етнос, тобто народ, який сформувався із північнослов'янських племен з домішкою норманів. Періодом формування народу можна назвати другу половину дев'ятого, середину десятого століття. Саме в цей період племінні ідентичності слов'ян – поляни на Дніпрі, древляни, сіверці, уличі, тиверці, білі хорвати, волиняни, дреговичі, радимичі, в'ятичі, кривичі, ільменські словени, а також місцеві нормани, тобто варяги, об'єдналися в одну спільноту – русини. Русь говорила руською мовою та сповідувала православне християнство. І в цього народу була власна держава – Русь, з центром в місті Київ.